Телеканал «Бориспіль» вирішив поглибити свої знання з англійської мови, тому ми з радістю завітали на відкритий урок до однієї з міських шкіл. Зараз подивимося, що там відбувається. Урок проходив у восьмому Б класі середньої школи номер три. Темою уроку були засоби масової інформації, що існують у світі. Особлива увага на уроці приділялася англомовній періодиці. За задумом вчительки, діти через урок потрапляли в історію та уявляли, що вони знаходяться в таверні на вулиці Фліт у Англії. триста років тому тут знаходився будинок преси. У таверні діти начебто обговорюють засоби інформації. Вдалим доповненням слугувало відео із зображенням архітектури Лондона. На запитання вчительки, які періодичні видання знають діти, охоче підіймали руки та відповідали. Кожен називав свій улюблений журнал чи газету. Друга половина уроку пройшла за сумлінною працею з джерелами інформації. На парті у школярів лежали англомовні видання. Завдання було не з легких – розібратися із структурою видання та виділити основні її елементи. Незважаючи на те, що матеріал був дітям незнайомий, впоралися на відмінно. Труднощі у школярів викликав пасивний стан дієслова. Згадування вивченого раніше матеріалу до смаку дітям не прийшлось, довелося навіть перейти на рідну мову.
На жаль, в наших підручниках відводиться дуже мало вправ саме на опрацю-, на пе-, на вправи із грам-, з граматикою. Але ми додатково працюємо, у нас є додаткове заняття, і ми намагаємося трошки піді-, допрацювати і покращити наші результати. Будемо сподіватися, надалі все буде гаразд.
Цікавим для дітей було завдання, пов'язане зі змістом прочитаного. Кожен із учнів мав обрати статтю, що найбільш сподобалася в журналі, та розказати, про що там йде мова. Закінчився урок виголошенням «хто що заробив», тобто заслужених балів. Менше дев'яти не отримав ніхто. Результатом відкритого уроку були задоволені і діти, і вчителька. Вікторія Андрієва, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».